Документальна виставка «Коляда нескорених за документами ОУН». Вона присвячена до такої славного свята, світлого свята Різдва Христового. І її мета показати, що українське підпілля в тисяча дев'ятсот сорокових роках на території західноукраїнських земель, в тому числі на території Тернопільщини, проводило активну роботу в умовах радянської окупації наших земель, в умовах того виселення, депортації українського населення, переслідування, розстрілів активних. В цих умовах, як ми бачимо на основі наших документів, які зберігаються у фондах Державного архіву Тернопільської області, що проводилася активна робота і по святкуванню таких визначних свят, як Різдва Христового. Вони собі стали за мету, виходячи з того з документів, звичайно, перш за все, це якнайбільше людей залучити до коляди, щоб прославляти ім'я Господа і підтримати ту українську культуру, носіями якими наші були предки. Це є перше. Друге, коли була коляда, і потрібно також було, як зараз ми донатимо на Збройні Сили України, в той час донати називалися буфони. Тобто ми бачимо, що, наприклад, от одне з таких буфонів, коляда для ОУН, от, і двадцять карбованців. Тобто фактично за цей буфон це означало, що та людина, яка придбає цей буфон або пожертвує гроші в бойовий фонд Організації українських націоналістів, могла отримати отакий буфон. Тобто коляда для ОУН, тобто це ще раз, ще один привід підтримати, підтримати українське націоналістичне підпілля, яке стало собі за мету відродження. Серед от різних документів, ну, звичайно, що найбільш ілюстративно то виглядають буфони, ну, то вони дуже гарно зроблені, дуже, ну, скажімо так, професійно, незважаючи на це, що це все було зроблено в підпіллі. Але були і м, такі відозви, інструкції, як повинно проводити різдвяні свята. І, ну, одне з таких от до проводу ОУН. Перший день Нового року в імені членів ОУН Тернопільщини складаю провідникові і членам проводу ОУН найкраще, найкраще побажання щастя, здоров'я, успіхів в боротьбі з ворогами України і многих, многих літ в українській самостійній соборній державі. Слава Україні! Героям слава! Пості першого січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року.
Воно фактично, вся гуманітарна сфера була, ну, піддалася радянізації, тобто викривленню, фактично все, все, що мало бути під російську мову. Так, якби. Навіть сам алфавіт, там буква Г, там, ну і так далі. Тобто багато цих всіх речей, які з часом, скажімо, вже відновилися. Але в той момент ми говоримо про таку суцільну радянізацію, але якщо був опір, то фактично населення, ну, якби не повністю піддавалося. Частина людей все ж таки вночі збиралася на коляду, і в тому числі за тих самих хлопців, які були, ходили до школи, ходили в гімназію, ті самі хлопці з дівчатами, які колядували, та ті самі підтримали це ОУН. Тобто це ніхто не прийшов звідки з чужих і так далі. Тобто вони підтримали, вони були носіями української культури, якщо так розібратися. Коляда нескорених – це тих людей, які не скорилися радянській владі. Ті, які засвідчили своє національне я і які не корилися тим порядкам, тим репресіям, і які виступали за своє, тобто за свою культуру, за свою мову, за свою церкву. І сьогодні є дуже такий перегук, тому що ми сьогодні також якби нація нескорена, незважаючи на який вже рік війни російського агресора, який є сильнішим, але українці завдяки своїй стійкості духу відстоюють свою державність, свою культуру, свою демократію. Такий зв'язок, історичний зв'язок між нашою виставкою і нашим сьогоденням, він є десь підкреслений про те, що є таким нашим таким слоганом, того, щоб ми підтримували, як колись підтримували організацію українських націоналістів і все українське підпілля буфонами, скажімо, коляда для ОУН, так, і інші, скажімо, буфони. Так само сьогодні ми повинні підтримати сили оборони нашими донатами.